Сніжинка весела залетіла до нас і всіх веселих друзів зібрала в коло враз. Давайте з'єднаємо долоньки, зробимо гарне коло і посміхнемося дружно. Я вам, а ви мені. У мене сьогодні чудовий настрій, а у вас?
Теж.
Теж. А для того, щоб він не пропадав, що треба робити?
Веселитися.
Веселитись, а ще? Слухатися.
Добрими бути.
Добрими бути, справи добрі робити. Мостилися гарненько і слухаємо мене уважно. Малята, погляньте, ми з вами дійсно потрапили в казку.
Вітаю вас, малята! Ви потрапили у казку «Крижане серце».
Погляньте, хто до нас прийшов. Принцеса Анна.
Я дуже рада, що ви потрапили у моє королівство, адже мені потрібна ваша допомога. Так сталося, що у моєї сестри Ельзи є надзвичайні здібності. Все, до чого вона доторкнеться, перетворюється на лід. І, на жаль, вона випадково доторкнулася до мене і поранила мене, тому тепер моє серце перетворюється на крижинку. Але розтопити цей лід і знищити чари Ельзи зможе лише справжня любов. Я дуже люблю свою сестру Ельзу, але у мене немає сил, щоб до неї дістатися, адже вона живе дуже далеко, у крижаному палаці. Допоможіть мені, будь ласка.
Допоможемо Анні?
Да.
Ваша подорож незвична, а ваша подорож математична. І щоб подорожувати по нашому королівству, потрібно знати дуже всього багато. Я хочу перевірити, чи ви готові до цієї подорожі.
Так.
Я буду вам задавати запитання, і якщо твердження вірне, ви будете говорити: «Так, це дійсно так». А якщо твердження невірне, ви скажете: «Трік-так, це не так», і дасте правильну відповідь. Ви готові?
Так!
У квадрата три кути.
Трік-так, це не так.
А скільки кутів?
Чотири.
Молодці. Сусідні числа 3 – це 1 і 5.
Трік-так, це не так.
А які сусідні числа?
4 і 2. 4 і 2. 4 і 2.
Молодці, 4 і 2. Наступне твердження. Після числа 5 наступне число 7.
Трік-так, це не так.
А яке наступне число?
Шість.
Молодці. У круга немає кутів.
Так, дійсно так.
це
Справді, після осені настає весна.
Трік, так, це не так.
А що настає після осені?
Зима. Зима.
Після вівторка настає четвер.
Трік, так, це не так.
А який Середа!
Середа.
Молодці, бачу, що ви до подорожі готові, розумні. Діти, за кожне виконане завдання ви отримуєте винагороду. Червоний кристал. Це частинки мого серця. І якщо ви зберете всі і об'єднаєте, ви розтопите весь лід і знищите усі чари Ельзи. У подорожі вам допоможе чарівна сніжка. Ось.
Дякуємо. Сніжка чарівна нам стане в пригоді. Всміхніться, малята, забава та й годі. У коло велике ставайте, лічбу веселу починайте. Один,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Стоп! Сніжка зупинилася на мить, рахунок в зворотньому напрямку біжить.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Один. Сніжка чарівна, нам допоможи. Дорогу, будь ласка, покажи. Давайте всі разом. Сніжка чарівна, нам допоможи. Дорогу, будь ласка, покажи. Дітки, погляньте, який чарівний замет. А ось і сніжка з завданням. Давайте поглянемо, що нам пропонують тут зробити. Як всім справжнім мандрівникам, щоб знати, куди рухатись нам далі, потрібно скласти карту-схему. Склавши карту-схему, ми отримаємо підказку для наступного завдання. На картах все позначається схематично. І нам допоможуть скласти карту-схему наші чарівні цеглинки Лего. У нижньому лівому куточку росте зелена ялинка. У верхньому правому куточку пропливає блакитна хмаринка. У верхньому лівому куточку світить яскраве сонечко. Зверху над ялинкою пролітає помаранчева пташечка.
А у нижньому правому куточку тече синя річка. Внизу між річкою і ялинкою стоїть червоний будиночок. А ну давайте пошукаємо, можливо, десь тут ще кристал захований, той, що нам обіцяли знайти. Є! Ось і перший наш кристал. Кладемо його в кошик. Продовжуємо нашу подорож?
Да.
Продовжуємо. Сніжка чарівна, нам допоможи. Будь ласка, дорогу покажи. Подивіться, знову чарівний замет. А ось іще одне завдання. Щоб розтанув чарівний замет, нам потрібно виконати наступне завдання. Скільки днів має тиждень?
Сім.
Скільки кольорів у веселці?
Шість. Сім.
Скільки гномів зустріла Білосніжка в лісі?
Сім.
Сім, правильно. А скажіть, будь ласка, а як називається головоломка, яка складається з семи частин?
Танграм.
Танграм, правильно. Ось погляньте, що в нашому заметі. Дівчатка нам складуть будиночок з великого танграму. А ви дістаєте свої танграмчики і складаєте маленькі будиночки. Молодці, ви чудово справились з цим завданням. А ось іще один кристал. Сніжка чарівна, нам допоможи. Дорогу, будь ласка, покажи. А ось іще одна кучугура з дивовижним якимось кристалом. Наступне наше завдання – дізнатися, що міститься в цьому чарівному кристалі. Воно незвичне, воно магічне.
Куля.
Куля, покажи нам, будь ласка. Так, не підглядаємо.
Куб. Чесно.
Куб, правильно, добре.
Конус.
Так, молодець.
Куб. Молодець.
Циліндр.
Так, добре, ну давай, Даня.
Циліндр.
Циліндр, добре.
Всі ми вже спробували. Не всі.
Ой, я, здається, знайшла.
А я? Кристал!
Є, будь ласка, Артем, клади в наш чарівний кошечок. А нас куля веде далі. А ось іще одне завдання. Давайте дізнаємося, що ми маємо зробити. Наступне завдання говорить про те, що ми маємо з цих кубиків відгадати загадку. І маєте скласти фігуру заданого кольору. Давайте подивимося, що у вас вийшло.
Круг.
А у вас?
Ромб.
А у вас?
Овал.
Овал. А у вас, Гануся?
Квадрат.
Квадрат. А погляньте, ще один квадратик нам посміхається. Може, він щось хоче нам сказати? Заглянемо під нього. Ану, Даня, подивись, будь ласка. Ух ти! Тут у нас є ще один кристал.
Нас така вже те.
Куди нас поведе чарівна сніжка? Погляньте, ось ще одне завдання, ще один намет. Скажіть мені, будь ласка, з кількох частин складається сніговик?
З трьох.
З трьох. А яке число наступне після семи?
Вісім. Вісім.
Вісім, молодці. Ось погляньте, замет розтанув. І є ще одне завдання. Подивіться уважно. Одні сніговики стоять на місці цілі неушкоджені, а інші, мабуть, подув сильний вітер і вони порозсипалися. Наше завдання — викласти з цих сніговичків цифровий ряд.
Ось і вистроїлись наші сніговички в ряд. Гліб, будь ласка, прочитай наш цифровий ряд.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Євочка, назви, будь ласка, в яких сніговичків сині капелюшки по порядку?
У другого, п'ятого, восьмого.
Погляньте, хто до нас прийшов.
Привіт!
Привіт!
Малята, дякую, що ви розвіяли мої чари. Тепер в мене такий гарний настрій, такий веселий. І я хочу з вами потанцювати. Потанцюймо зі мною?
Так! Усі зимові сніговика ліпить, животики зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка зробим капелюх з відра. Очі зробимо вуглики, просто диво дітвора.
Малята, за те, що ви були такими розумними і кмітливими, я хочу віддати вам ось цей кристал.
Дякуємо!
Будь ласка, малята!
Давайте поглянемо під оцей чарівний сугроб. Наступне наше завдання — нагодувати оленя Свена. Скільки він має з'їсти?
Три плюс два.
Скільки разом?
П'ять.
Гануся, давай вирішимо наступний приклад. Скільки морквинок з'їсть олень на обід? Давай прочитаємо приклад.
Чотири плюс два.
Як ти думаєш, скільки буде?
Шість.
Шість. Давай перевіримо. Молодець. Скільки морквинок треба взяти для того, щоб нагодувати оленя ввечері?
Вісім.
Вісім. Ну, давай. Порівнялочки овочеві. І зараз ми з вами спробуємо порівняти, де більше, а де менше, за допомогою наших знаків порівняння. Перевіримо, чи правильно, дітки, ви уважно дивитесь на дошку, а Артем читає першу нерівність.
Один менше, ніж два.
Молодець. Другу нерівність читай.
Три менше, ніж чотири.
Молодець. Наступна.
Два більше, ніж один.
Ми гарно справились з завданням, і олень нам дарує ще один кристал. Будь ласка, Артем, клади в кошик. Чарівна сніжка нас привела до засніженого замку Ельзи. Яка перша схема, що ми маємо віднайти?
Маленький червоний трикутник.
Пробуємо знаходити. Кладемо на місце цифру 2. Добре, молодець. Що ми маємо віднайти?
Круг.
Який?
Товстий.
Товстий і?
Великий.
А якого кольору?
Жовтий.
Жовтого шукаємо. Що ми маємо знайти, Діанка?
Синій квадрат. Невеликий. Тонкий. Цифра 5. Треба знайти жовтий прямокутник, високий, не тонкий.
Цифри повернулися на місце, але годинник чомусь не працює. Треба виставити відповідний час. Правда? В цьому нам допоможуть наші маленькі годиннички. Спочатку відгадайте загадку. Сонце прокидається, у росі вмивається, заглядає у кімнату, будить і мене, і тата. Коли це буває?
Вранці.
Вранці. О котрій годині ми прокидаємося?
Сьомій.
О сьомій. Будь ласка, поставте сьому годину на своїх годинничках. Клади сьому годину на своєму годинничку. Ось і смеркло вже на дворі, засвітились перші зорі. Що настало?
Вечір.
Вечір. Десь о сьомій вечора, правда? Давайте поставимо сьому вечора. Одна доба змінює іншу, і так кожен раз. І ось рівно опівночі, о 12-й годині ночі, у казках завжди відбуваються дива. Давайте порахуємо, скільки ж кристалів ми назбирали. Діставай, Артем, кристали, рахуй.
Один, два, три, чотири,
Ось і сталося диво. Крижинки в моєму серці розтопилися, Ельза звільнилася від чар, все наше королівство також розтопилося. Я вам дуже вдячна, дітки. І я хочу, щоб ви на згадку своїм близьким, тим людям, яких любите, поважаєте, цінуєте, виготовили сердечка.
А зараз нам час повертатися назад в садочок, адже там нас чекає дуже багато ще різних справ. Ось і закінчилася наша чарівна подорож. Всі завдання ми виконали, серце Ельзи розтопили і отримали на згадку про казку чарівні сердечка. Чи сподобались вам завдання, дітки?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, а яке було найцікавіше для вас? Гануся, для тебе, наприклад.
Складати сніговичків.
А для тебе, Артем, яке було найцікавіше завдання?
Складати геометричні фігури.
Віднаходити геометричні фігури, розгадувати їх, правда?
Мені сподобалось визначати частинки доби. Віднаходити геометричні фігури.
Ви змайстрували чарівні сердечка. А кому б ви хотіли їх подарувати, ці сердечка?
Я дідів захисникам.
Гарно усі ми попрацювали, казкову країну розчаклували. Будемо й надалі дружньо жити і лише добро творити.